Точно годину.
Час пік.
Хвилинка, секунду.
Тоді починаємо. Включила? Продовжуємо, проводимо розкриття конкурсних пропозицій на закупівлю мило, засоби мийні та засоби для чищення, а саме пральний порошок, автомат для прання постільної білизни. Для участі було подано три конкурсні пропозиції, розкриваємо їх по мірі їх надходження. Перша конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю «Асепт», Київська область, місто Вишгород, вулиця Межигірського Спасу, шість Д. Фактична адреса: місто Київ, вулиця Ярославська, п'ятдесят шість А, офіс шість крапка шість. Телефон нуль сорок чотири триста шістдесят чотири п'ятнадцять сорок чотири, код ЄДРПО триста шістдесят вісім тридцять два сімсот дев'яносто шість. Конверт у нас запечатаний, опечатаний. Всередині два конверти, комерційна кваліфікаційна частина, відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер один складає один мільйон шістсот двадцять п'ять тисяч шістсот вісімдесят шість гривень дев'яносто дві копійки. За лотом номер два один мільйон шістсот двадцять п'ять тисяч шістсот вісімдесят шість гривень дев'яносто дві копійки. І кваліфікаційна частина, тендерне забезпечення, лист щодо повноважених осіб, протокол зборів учасників, накази на призначення, копія паспорту, статут, витяг з єдиного державного реєстру, довідка П Д В, довідка податкова, довідка банкрутства, довідка М В Д, довідка корупційні правопорушення, довідка стаття сімнадцять, наказ на затвердження антикорупційної програми, наказ на призначення повноважених осіб з антикорупційної програми, довідка про наявність обладнання, матеріально-технічну базу та працівників відповідної кваліфікації, довідка про досвід виконання аналогічних договорів, баланс, звіт про фінансові результати підприємства, довідки з банку, декларація постачальника про відповідність, технічні умови на продукцію, паспорт якості, висновок Держсанепідемекспертизи, інструкція застосування, лист про представництво інтересів, лист про наявність обладнання, матеріально-технічну базу та працівників відповідної кваліфікації виробника, довідка про наявність працівників ще одна, дані на товар, лист щодо розрахунку витрат порошку на один кілограм білизни, порівняльна таблиця технічних і якісних характеристик, погодження з основними умовами договору, Все. Наступна конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю «Транскомплект С», місто Київ, вулиця Панаса Мирного, шістнадцять дріб тринадцять, ЄДРПО триста вісімдесят три вісімдесят вісім триста сімдесят п'ять, телефон нуль дев'яносто шість чотириста сорок дев'ять сорок вісім чотирнадцять. Конверт у нас запечатаний, запечатаний. Два конверта, комерційна кваліфікаційна частина, відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер один складає три мільйони вісімсот двадцять три тисячі двісті п'ятдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. За лотом номер два три мільйони вісімсот двадцять три тисячі двісті п'ятдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. Кваліфікаційна частина, тендерне забезпечення, лист щодо уповноважених, витяг з єдиного державного реєстру підприємства, наказ на призначення, копія паспорта, протокол зборів учасників, статут, довідка банкрутства, довідка М В Д, довідка корупційні правопорушення, довідка стаття сімнадцята, довідка П Д В, довідка податкова, протокол загальних зборів, антикорупційна програма підприємства, наказ про призначення уповноваженого з антикорупційної програми, довідка про досвід виконання аналогічних договорів, баланс, звіт про фінансові результати підприємства, довідки з банку, декларація постачальника про відповідність, копія технічних умов зі змінами, листи погодження головних управлінь, інструкція застосування, сертифікат на систему управління якістю ІСО виробника, висновок Держсанепідемекспертиза. Це у нас Порівняльна таблиця технічних і якісних характеристик, паспорт, паспорт якості, лист про підтвердження повноважень, дані на товар і основні умови договору. Остання конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю «Газкомсервіс». Місто Київ, Залізничне шосе, будинок сорок сім, ЄДРПО триста вісімдесят три вісімдесят вісім триста дев'яносто шість. Місце знаходження: місто Київ, Залізничне шосе, будинок сорок сім. Телефон нуль шістдесят шість п'ятсот дев'яносто чотири нуль вісім дев'яносто вісім. Конверт запечатаний. Опечатаний. Буває.
Добре, не беремо.
Десь я сьогодні вже бачила. Комерційна кваліфікаційна частина. Відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер один становить три мільйони шістсот сорок одна тисяча сто дев'яносто шість гривень. За лотом номер два три мільйони шістсот сорок одна тисяча сто дев'яносто шість гривень. Кваліфікаційна частина. Тендерне забезпечення, основні умови договору, лист щодо уповноважених осіб, витяг з єдиного державного реєстру, копія паспорту, статут підприємства, довідка П Д В, довідка податкова, довідка банкрутства, довідка М В Д, довідка корупційні правопорушення, довідка стаття сімнадцять, наказ на затвердження антикорупційної програми, довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази та працівників відповідної кваліфікації, довідка про досвід виконання аналогічних договорів, баланс, звіт про фінансові результати, довідки з банку, протоколи зборів учасників, наказ на призначення, протоколи зборів учасників, дані на товар, декларація постачальника про відповідність, інструкція застосування, лист погодження головного управління, декларація про відповідність, копія технічних вимог зі змінами, висновок Держсанепідемекспертиза, паспорт якості на продукцію, сертифікат на систему управління якістю ІСО від виробника, лист підтвердження повноважень від виробника, порівняльна таблиця технічних і якісних характеристик і етикетка паспорт на продукт. Все.
Сатіш, виключай.